Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті електровафельниця. Називається вона, як тут правильно, Z.e.p Line Z P вісімсот три, два і два кіловата. Зі слів власниці, вона працювала, випікала, і через деякий час спрацював автомат на квартиру і вирубило світло. Звісно, її відключили, відмили і принесли до мене. З чого вона складається? Давайте оглянемо. Бачимо дві частинки, одна і друга, низ-верх, так би мовити. Є нагрівальні спіралі, одна і інша. І електроніки тут як такової немає, а є лише один термостат. Він на сто п'ятдесят градусів, тобто він підтримує температуру тут для випікання сто п'ятдесят градусів. Як тільки температура дійшла до, до такої температури, він спрацьовує, розмикає ланцюжок і, звісно, відбувається охолодження, ну, відсутність напруги на самих тенах. Потім, коли температура падає, він знову спрацьовує і, звісно, ланцюжок відновлюється і далі продовжується випікання. На верхній частинці бачимо два скла ось таких, червоне і зелене. Це для того, щоб контролювати роботу приладу. Значить, я на що ставки можна поставити? Ну, в першу чергу, це пробій тени на корпус, оскільки в людей є заземлення, то, можливо, пробило десь тену і напруга пішла на землю. Звісно, спрацював автомат. Я ставлю ставки на це. Давайте зараз перевіримо, поки що вмикати не будемо, а перевіримо за допомогою прилада, чи у нас є опір на самих тенах і чи немає пробою відносно корпусу. Давайте станемо на вилку і ми спостерігаємо опір тут шістдесят... Стоп. Так, дивимося, шістдесят сім ом. Для двох кіловат це щось малувато. Далі перевіряємо на корпус, чи немає у нас пробоя. Як ви бачите, є у нас чотири і чотири мегаома. А ну на тену станемо. Так, чотири і чотири. Так, і відносно другої вилки стаємо чотири і шість мегаом. Ну це якби ненормально, я вам скажу. Тобто, можливо, проблема десь дійсно в тені є. Ну, давайте спробуємо вімкнути її. Так, є у нас ось така е, переносочка, яка показує потужність, яку споживає сам агрегат. Давайте спробуємо увімкнути.
І що ми бачимо? Так, вверх ногами вам показую. І що ми бачимо? Бачимо, що потужність, яку зараз споживає, сімсот тридцять чотири вати. Тобто або одна тена несправна. Так, я відчуваю нагрів. Давайте я зараз вимкну для безпеки. І так, ця у нас нагрівається. І ця тена теж нагрівається. То що ж таке? Знову ремонтуємо справне чи що? Щось я не розумію. Так, давайте ще перевіримо, чи не змінився у нас опір під час нагріву. Тому що тени працюють. Так, а ну-ка дивимося. Так, п'ятнадцять мегаом стало. Було чотири, стало п'ятнадцять. п'ятнадцять. Так, що ж це таке? Як же їх перевірити? Мабуть, мабуть, я розберу і перевіримо окремо тени. Якщо там стоять клемки, то я роз'єднаю і перевіримо окремо тени на пробій на корпус. А якщо вони приварені точковою зваркою, то, то я тоді не знаю, що. Добре, зараз поки що розберу і продовжимо далі. І так, друзі, відкрутив я гвинти, нижня частина, верхня частинка. Давайте зараз піднімемо і оглянемо, що тут коїться. Так, і тут у нас дивимося, що з цієї сторони. Так, це у нас пружина, мабуть, да, це пружина. Це у нас заземлення, жовті дроти і... А, ще маємо термозапобіжник, він справний, звісно, тому що працює. А клеми до тени так і є, вони тут приварені, тобто я їх не від'єднаю. Не знаю, видно вам, не видно, ну я вам ось так, мабуть, видно буде, да? Вони тут приварені. Добре, так, це не дуже добре, тому що я не можу перевірити. Далі, давайте перевіримо, що з цієї сторони. З цієї сторони у нас є термостат, так, і по ньому вже є проблемка. Хто глазастий вже замітив, давайте я вам покажу крупніше, і бачимо, що він трішечки поплавився. Бачимо, да, з цієї сторони упор є, а тут він розплавився і провалився кудись. До речі, це, мабуть, відновлювальний термостат. Тут кнопка, по-моєму, якщо я не помиляюся, не знаю. Чи це може просто упор? Ні, це, мабуть, просто упор. Це не термостат з ладу вийшов, це просто сам фіксатор. Е, мабуть, сплавився, я, мабуть, помиляюся. Ну і ось видно, що самі тени, вони приварені, тобто я їх не перевірю. Ну це, звісно, світлодіоди чи неонки, я не знаю.
Так, що ми можемо зробити? А давайте заглянемо сюди. Так, ми тут можемо розірвати один ланцюжок. Тобто, якщо тут у нас не, не приварено, то, а, ось клема є, тобто ми одну тену можемо роз'єднати. Так, давайте я вам трішечки покажу. На самому термостаті є клема, ми можемо роз'єднати одну тену. Так же, мабуть, да. Інша у нас іде, ага, інша по іншим дротам іде. Синій, ага, червоний загальний, тобто вони з'єднані послідовно. Так, можемо, в принципі, тени перевірити. Зараз ми це і зробимо, мабуть. Так, на самій клемі є у нас язичок, тобто ви так її не знімете, потрібно на нього натиснути і далі знімаємо роз'єм. З цієї сторони поки що не будемо. Давайте під'єднаємо тестер і перевіримо, як тут себе почувають тени. Так, стаємо на корпус і ось у нас де одна тена знята. Так, тут бажано пальцями не торкатися і на корпус. Так, тут нічого не відбувається. Добре. А ну, на тену на сам. А, це я замкнув. Так, інший кінець тени, ну, звісно, теж не покаже. Так, тут у нас порядок. І давайте зараз іншу тену перевіримо на предмет пробію. Так, стаємо на тену і так, прилад я забрав. Видно вам, видно. Так, стаємо на тену і сюди. Так, і тут теж нічого немає. Так, на інший кінець тени теж нічого не відбувається. Немає тут ніякого опору. Немає. Тобто у нас виходить, що сам термостат пробитий на корпус, чи я щось не розумію. А ну давайте ми станемо на нього. Так, і тут нічого немає. А що? Де ж воно пропало? Щось я не розумію. Давайте на вилочку станемо. Так, нема. Так, стоп. шістнадцять. шістнадцять мегаом. Так, тут нема. Щось я не розумію, звідкиля у нас З вилки береться, з вилки це у нас або дріт десь підтік, або, або по цій ерунді. Ні, так по цій теж не може бути. Так, зараз подивлюся поки що, щоб час не гаяти. Так, друзі, перевірив я, немає зараз землі, так би мовити. Але оцей вузол, це вузол аналогічний цьому. Тобто тут підпружинений такий механізм для того, щоб самі формочки прилягали одна до одної. І з цієї сторони так само повинен працювати у нас сам термостат, тобто він повинен теж грати ось так. Але цей механізм від температури розплавився і він заклинив. Ну, це не є проблемою, тому що те, що трапилося, давайте зараз я вийму, оглянемо його. Що, якщо він зовсім не розсипеться, так, поки що, так, бачимо, да? Ось таке тут твориться. Пружина вся залягла, цей механізм не працює. Що я тут зроблю? Та звісно, що нічого. Хіба що тут, можливо, пробій від чогось. Я не знаю, що тут. Що тут навіть і робити, де взяти такий вузол з, з пружиною. Хм. Так, друзі, оглянув я цей вузол. Ну що, нічого я тут не зроблю. Звісно, такого вузла я теж не знайду. Тому буду збирати назад, перевірю, чи працює сам термостат, чи він вимикається. Таке відчуття, що він заклинив і відбулася перегрів по температурі і сплавилася пластмаса. А можливо, вона не розрахована на, на таку температуру, тобто, можливо, це і є така якість. Тому перевірю, і якщо нічого не вдасться, то буду віддавати в такому вигляді, як є, і нехай користуються далі. Тут я нічого не зроблю, на жаль, буває і таке. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.